Давайте будемо розпочинати наше заняття. Доброго ранку всім, дітки.
Доброго ранку.
Встаньте, дітки.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день.
Добрий день. Ну,
Зараз, дітки, у нас заняття з розвитку мовлення. Сьогодні ми з вами із їжачком продовжуємо мандрувати країною слів. Подивіться, будь ласка, як навколо багато різних предметів нас оточує. Що ви зараз бачите, дітки?
Куклу.
Це лялька, лялька Оленка.
лалька, Поленька.
А так, правильно. А хто ти, Лєрочка?
Валерия Александровна.
Так, Валерія Олександрівна, а хто ти? Ти?
Девочка. Девочка.
Правильно, ти дівчинка. Правильно. Ромочка, а ти хто?
О.
Правильно, треба казати я хлопчик. А хто ви всі? Хлопчики і дівчатка, хто ви всі?
Люди.
Хто?
Люди. Люди.
Ді- Діти. Ви діти.
Діти.
Скажіть, будь ласка, а чим же ж відрізняється лялька Оленка від вас, дітки?
Вона не, не жива.
Правильно, Танюша, вона не жива, вона лялька, і вона не жива.
Они лялька. Да.
Правильно, молодець. А ви, я, ваші татка, мами, братики, сестрички, бабусі і дідусі,
Они все настоящие.
Живі.
правильно, всі ми живі люди, молодці,
Живі.
И мы же люди.
розумнички.
Люди.
А ось це також живі істоти. Якщо ми не знаємо, наприклад, назву тваринки, то ми можемо запитати, хто це?
Всі живі істоти, вони можуть дихати, пересуватись, слухати, відчувати холод, тепло, рости і розвиватись. У кожного предмета, як і у нас з вами, є своє ім'я. Слово – назва предмета. Слова позначають живі і неживі предмети. Живі предмети відповідають на питання «Хто це?». Це люди, тварини, птахи, комахи, риби. Відповідає на питання «Хто це?».
Звери.
Так, а неживі предмети відповідають на питання «Що це?». Це транспорт, меблі, будівлі, іграшки.
Ножницы.
Вони,
Ножницы.
вони не,
Ножницы, велосипед.
вони не можуть говорити, вони не можуть е, дихати, вони не можуть чути. До цих предметів ми ставимо питання «Що це?». Зараз подивіться на картинку і назвіть. Давайте, називайте, я показую, називайте зображення на картинці.
Бабочка.
Бабочка.
Це метелик. Далі.
Метелик.
Український
Листик.
Листочок.
Лист.
листик.
Це
Солнце.
Солнце.
сонечко. Це,
Солнце.
Попугай.
це папуга.
Папуга.
Це
Велосипед.
велосипед. Це
Велосипед.
Лис.
Їжак.
Лис.
їжачок.
Лис.
Це
Солнце.
Самолет.
літачок, а це
Соля.
Кастрюля.
кастрюля. Правильно.
Юля.
Дітки, зараз я поставлю питання, а ви маєте мені назвати предмет, до якого я ставлю питання. Хто це? Назвіть.
Їжачок.
Язык.
Молодець. Далі. Хто тут ще живий у нас?
Папуг.
Хто це?
Метелик. Папуг.
Це папуга.
Пух.
Вірно. Далі.
Метелик.
Хто це? Метелик. Вірно.
Бабочка. Бабочка.
Метелик на українській мові. Так. А тепер я ставлю питання, що це? Назвіть, будь ласка.
Велос...
Правильно.
Велосипед.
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 Ще до якого слова ми можемо поставити питання, що це?
Велосипед.
Саша, кастрюля.
Кастрюля.
Кастрюля, що це? Так.
Какой тут еще неживой предмет? Неживой, неживой предмет какой еще?
Листы.
Велосипед.
Називали вже велосипед ще.
Листик, правильно.
Лист.
Літачок. Ми можемо поставити питання, яке?
Літачок. Листок.
Листочок, літачок, сонце.
Листок.
Поставимо питання, що це? Так, добре, молодці. А зараз подивіться, будь ласка, уважно на наступну картинку. У нас є ліворуч хто зображений і обведений червоною лінією?
Человек.
Це хлопчик.
Человек.
Так, а праворуч що обведено червоним?
Лоб.
Живой предмет.
Книжка.
Книжка. А поставте питання до слова книжка. Це хто це чи що це? Це живий предмет?
Що це? Що це?
Ні. Ні.
Ні, це не живий предмет, тому поставимо питання, що це?
Ні. Що?
Книжка. А як ми поставимо питання до хлопчика Рома?
Живий.
Так, Танюш, правильно, він живий, тому яке питання поставимо? Як запитаємо? Що це чи хто це?
Що це?
Так, звичайно,
Хто це?
Лоб.
хто це? Правильно. А зараз ми маємо виконати таке завдання. Біля хлопчика ми маємо покласти всі предмети, до яких ми можемо поставити питання «хто це?». А біля книжечки маємо покласти всі предмети, які відповідають на питання «що це?». Отже, покладемо біля хлопчика всі картинки, які, до яких ми можемо поставити питання «хто це?».
Небо.
Так, вірно, зебра. Постав питання, Лєра, будь ласка.
Зебра. Зебра.
Что?
Животное.
Хто це?
Павук. Животное.
Так, добре. Далі ще. Яку, до якої картинки?
Павук.
Голуб.
Кто тут еще живой?
Голуб.
Павук.
Павук. Давайте поставимо питання.
Вук.
Саша, кто тут живой еще?
Голуб.
Павук.
Дітки, давайте поставимо питання. Павук.
Голуб.
Хто це? Павук, павучок. Так. Далі ще, Паша.
Саша, кто живой тут?
Назви, будь ласка.
Голуб.
Голуб, правильно.
М.
Поставимо яке питання?
Хто це? Таке питання, хто це? Що це?
То, тому що він живий, тому поставимо питання хто.
Живо. Живо.
А ще яка картинка тут, дітки, залишилася?
Хто це?
Ну подивіться, до якої можна поставити питання хто це?
Хто ще живий тут? Хто?
Ану.
Бджола. Бджола.
Пчела.
Оса, так, ми
Жова.
Пчела.
поставимо питання хто це?
Пила.
Отже, біля хлопчика ми поставили такі картинки. Які? Назви, будь ласка, мені, Рома. Паша, назви, будь ласка, які картинки ми поклали біля хлопчика? Вони всі відповідають на питання, хто це?
Називай.
Зебра.
Так, хто це? Бабук.
Паук. Голуб.
Голуб. І це хто? Бджола.
Пчела.
Пчела.
Оса, так, молодець, назвав всіх, всі предмети, які ми поклали біля хлопчика. А тепер, будь ласка, подивіться, які предмети ми покладемо до, біля книжечки. Що це?
Біля книжечки не живий предмет.
Які предмети покладемо біля книжечки? Гріша.
Дождь, дождь.
Хмарка. Хмарка, так, правильно, ще.
Мама.
Корабль.
Корабль.
Так, кораблик, ще.
Корабль.
Автобус. Автобус.
Автобус.
Облако.
Ой-ой-ой, почекайте.
Автобус, правильно.
Автобус.
О, облако, автобус.
А,
Молодець, автобус.
О,
так, і, і ще що залишилось?
Автобус.
Смотри внимательно.
Мамка.
Всі?
А, зошит, це зошит.
А то будьте
Жовтий.
Марко.
уважні.
Лошадь.
Так, звичайно, зошит. Він також, можемо до нього поставити питання, що це?
Что это?
Це зошит. Отже, що це? Це зошит. Що це? Це автобус. Що це? Це кораблик. Що це? Це хмаринка. Так, молодці, розумнички, впоралися з цим завданням. Так, а тепер подивіться на цю картинку і скажіть мені, будь ласка, чи є тут зайвий предмет?
Тут что лишнее, Паша?
Як ви думаєте?
Что тут лишнее?
Диван. Диван.
Громче говори.
Кресло. Диван.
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 Диван, зайвий диван. А чому диван зайвий?
Вы не живой.
Потому что
Правильно, тому що диван не живий. А яке ми поставимо питання до слова диван?
Що?
Правильно, що це?
Що це?
Це диван. Так, вірно. А до свинки, білочки, кролика, які ми поставимо питання?
Хто це?
Хто це чи що це?
Що це?
Хто це?
Що?
Тому що вони живі, тому ставимо питання, хто це?
Що це?
Отже, зайвою на цій картинці виявився, виявився диван, бо він відповідає на питання, що це. Так, далі. Подивіться, будь ласка, на ці картинки і скажіть, чи є тут зайве? Що ми бачимо?
Кусь.
Барабан,
Кусь. Качка. Качка.
стілець, будинок. Це що ми бачимо? А кого ми бачимо?
Гуся.
Утка.
Качечка. І ось вона буде в цьому рядочку предметів зайвою, тому що вона жива.
Качка.
І яке ми поставимо питання?
Хто це чи що це?
Хто це чи що це?
То.
Так, звичайно, хто це? Вірно. А зараз подивіться, будь ласка, на картинки. Знайдіть зображення у верхньому лівому куточку. Оченятками всі знайшли у верхньому лівому куточку.
Вот это?
Верхній лівий угол.
Дітки, як ми назвемо одним словом всі ці предмети?
Мебель. Мебель.
Вірно, вірно, це меблі.
Небо.
А яке питання ми поставимо?
Не.
Хто це чи що це?
Що це?
Так, звичайно, що це?
Це.
Дітки, а тепер знайдіть оченятками картинку, яка знаходиться в лівому нижньому куточку. Знайшли всі?
Да.
Як ми можемо назвати всіх, кого ми бачимо?
Да.
Звірята.
Звірі, так.
Звірята.
А які це звірі?
Тварини. Медведь.
Тварини, які тварини?
Белка.
Валина.
Які?
Що це?
Дикі.
Лісу.
Дикі звірі.
Так, це правильно, хто це? Це тваринки. Які, як одним словом назвемо? Це домашні тваринки чи дикі тваринки? Як ви думаєте?
Дики.
Так, звичайно, хто це? Це дикі тваринки. Дітки, подивіться, будь ласка, і знайдіть картинку у правому верхньому куточку. Як ми одним словом можемо назвати?
Еда.
Їжа.
Еда.
Еда.
Ми назвемо
Їжа.
Їжа.
Еда.
хлібобулочні вироби. Тут і хлібчик, і булочки, хлібобулочні вироби. А як ми запитаємо, хто це чи що це?
Що?
Що це?
Що це? Правильно. І остання картинка, з якою ми ще не попрацювали, вона знаходиться у нижньому правому куточку.
Що?
Дітки, яке питання ми можемо поставити? Хто це чи що це?
Хто це? Хто це?
Ну, живые, значит, хто?
Хто це? Правильно, дітки, то хто ж це?
О.
Назвіть одним словом, хто це?
Хто це? Фаст.
Иди сюда.
Дітки, хто це? Назвіть.
Животное.
Так, а які ж це тваринки?
Корова.
Які вони, як одним словом назвемо?
Домашнє.
Домашні, правильно, домашні тваринки.
Домашній. Домашнє.
Молодці, розумнички.
Правый нижний угол.
У нас эти.
Так, наш їжачок посміхається, подивіться, він задоволений, йому дуже сподобалося працювати з вами і е, мандрувати країною слів. Ви сьогодні, дітки, молодці, дуже гарнесенько працювали. Наше, дітки, заняття закінчується. Я вам дякую за увагу. Ви молодці, бажаю всім гарного дня і до побачення, мої хороші.
До побачення.
До побачення.
Побачення.
До побачення.
Побачення.